Всім величезний привіт, вітаю вас в Сільпо. Подивимось акції, які приготував нам Сільпо. Дивіться, які гарні рослинки, надзвичайно гарні. От знати, чи вони примхливі, чи не примхливі. Аж, знаєте, аж хочеться щось купити. Зелена, і дивіться, яка ще є в кошику. Які класні, да? Погодьтесь. Хто знає, що це за рослинка, напишіть в коментарях, чи вона примхлива, чи не примхлива. Ця калуна. Мікс. Так би купити, я би собі на вікно поставив. Щось живе. Так, ну ці квіти вже, які зав'яли, всіх, мабуть, викинули, да? Ой, оцей в мене загинув мій класний. В Ірпіні, коли все почалось. Так, добре, ходіть, подивимось на акції. Взагалі круті рослинки. Швиденько пробіжимось по овочах та фруктах. По чому, що. Навіть ще полуниця є. Ха-ха. Персик, нектарини 73, персик інжирний 80, абрикос 109, слива 60. Ой, яка класна. Так, слива по 20, слива червона 80, 90, слива жовта 99. На жаль, мені не можна все, що з кісточками, всі фрукти мені заборонено. Арахіс не можна. Грейпфрут 65, мандарини 109, лайми 224, ківі 199, апельсини 80, лимони 69. А яблука як намальовані. Диня узбецька 73. От дивіться, половинка дині на 140 гривень. Бачите, хтось вже зважив. 140 гривень, 300 гривень заважить повна диня. Диня Галія органічна 70 гривень. Кавуни. Ой, навіть диня Валенсія є, стільки динь є, я й навіть не знав. Тут у нас кавун вогник 35, от пів кавунчика скільки? 80 гривень. Пів кавуна. Без кісточок. Кабачки по 15, а на ринку по 10, по 12 кабачки. Баклажани 23 гривня. Перець можна купувати, їжте зараз перець, огірки і помідори. Поки бачите, ціни такі хороші. А зимою будете їсти кетчупи. <laughs> 28 рожевий, томат червоний 69. Навіть чері є. Знижка на авокадо. Дивіться, 90 гривень кілограм. Угу. Авокадо. Дивіться, яке смачне манго, штучка. Ні, кілограм. Я думаю, штучка 80 кілограм. Ну, 800 гривень, 80 гривень за кілограм. І навіть є ось таке манго Кейт 60. От скільки заважить штучка ось такого смачного манго? Треба в Індію. Там в Індії це копійки коштує.
Так, дивимось. Ну, 48 гривень, 50 гривень. Ну, не знаю, чи це хороша ціна, мабуть, хороша. Жовтий перець 119, перець зелений взагалі по 49. Перець солодкий капі, дуже теж смачний, 60 гривень. До речі, капі можна взяти теж. Капуста тут дешевша, ніж в іншому магазині, 7,50, цибуля 48, 47, картопля по 13, буряк 18 гривень, морква по 9 і золота цибуля по 10 гривень. Ціна ще впала. А на ринку кукурудза дешевша. Так, цибуля з Марсу по 40 гривень, теж трошки ціна впала. Добре, ходіть. Що в нас в акціях по сири український 26,90 від Звенигора. 26,90. Так, потім бачу Комо традиційний, теж 26,90 зараз в акції. Ціна за 100 грам. Ну, тут всякі фіалки, бузки. Добре. Ходіть, подивимось. Ой, навіть зі знижкою 50% вже є, бачите? А це твердий сир. Подивимось в холодильнику, що. Так, а хто знає вже, хто бачив, скоро у нас буде відкриватися мережі магазинів, де будуть продавати продукти не з магазинів, а свої люди, фермери, хто мають пасіки свої, хто виготовляє сири, різноманітні теж всякі продукти, будуть відкриватися ось такі магазини. Хто чув, пишіть в коментарях, буду вам дуже-дуже вдячний за коментарі. Окремі магазини від фермерів. Так, сирки Комо в акції. Дуже добре, що тепер теж Сільпо ставить, скільки видно, яка знижка на ціннику видно, да? Так, добре. Теж завжди, як я кажу вам, звертайте увагу на ось такі от етикетки у вашому Сільпо зі знижкою 25, 50, навіть 75% мені довелося взяти на мазанку, на масте сир. Ну, якщо продукт ще в акції, в жовтому ціннику і ще знижка, це взагалі вам повезе. Ось, бачите, можна взяти сир зі знижкою 50%. Сирок 150 грам. Так, ось я знайшов оці. Я колись їх брав з соусом камамбер, сир цей. Зі знижкою 50%. Так, 234. От якщо б він ще був би в акції, взагалі би була супер ціна, можна було би взяти. Там всередині ще соус. Дуже смачний цей камамбер в паніровці з журавлиним соусом. Ну, добре, все одно без знижки, була б ще знижка, можна би було подумати.
Так, тут я щось бачу. Фелата. Ну, фета, да? Тепер не називають фета, фелата. Зі знижкою майже 20% можна взяти сир м'який 230 грам. І тут щось порозбирали. Комо інсалата, теж як на сир 44 гривні, 200 грам. Тенеро. Треба мені спробувати ось цей сир, ніяк не спробую його, тенеро молочний, з кибками нарізаний, 150 грам, 55 гривень зараз. <laughs> Сир для дітей. Сир для дітей. Знижки на сир від Звенигора. Хочу звернути вашу увагу, що тут 200 грам, тому, ну, здавалося би, дорого, да? Тому що в іншому магазині вони, здається, йдуть по 150 чи 160. Ось, Звенигора сметанковий, голландський. Ось такий можна взяти теж, спробувати. А, це 100 грам, ясно. Сулугуні і моцарела в акції 180 грам від Ферма 49 гривень. А ось я знайшов сир. Дивіться, який цікавий сир в формі сосисок. Сир в формі сосисок для гриля. На грилі 3 хвилини, на сковорідці 5 хвилин. 175 грам, зі знижкою 75%. 154. Десь приблизно 30 з копійками, да? До 35 гривень, 33. Так, ходіть, подивимось на ковбаски, на сардельки. Ось ці сардельки самобранка. До речі, в коментарях писали, що хороший. Вищий сорт з сиром. Зараз вони по 16,90 за 100 грам. Дивіться, якась нова з'явилася. Баварська, Ходорівський м'ясокомбінат, баварська салямі по 32 гривні за 100 грам. Ну, це без акції, просто показую. Я таких ще не бачив. А в акції ковбаса ятрань домашня на дровах. До речі, дуже хороша, непогана. Ну, така, не є, непогана ковбаса. Так, ось тут ковбаска заховалась, ювілейна лікарська, 12,40 за 100 грам в акції з жовтим цінником. Бачите, да? Так, ну що ж у нас тут є? Ковбаса Фаро молочна, вищого гатунку 21,90 за 100 грам. І бачу зараз на сосиски, на сардельки в сільпо знижки. І ще можна додаткову знижку пробити на касі 25%. М'ясна гільдія. М'ясна гільдія з сиром моцарелла вищого гатунку 21,90. Ще плюс 25 на касі проб'ється, мінус. А тут я знайшов дуже хорошу ковбаску зі знижкою більше ніж 50%. Ковбаска салямі імператорська вищого гатунку від Фаро 18,90 зараз за 100 грам. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Хороша ковбаска і дуже хороша знижка. Тут 20% знижки на ось таку. Ну, після цієї першої, що я вам зараз показав, взагалі супер знижка. Це ковбаса м'ясна гільдія салямі. 450 грам паличка, 129 гривень.
Ковбаска 3 корівки, ковбаса варена вищого сорту, 350 грам. Так, і ціна її зараз 85. Так, ось ця ковбаса молочна від Алан, теж зі знижкою. Паштет по 15 гривень з грудинкою. 30, ну, за 15 гривень вийде ось цей паштет. Також є ось такі паштети, ексклюзив паштет. Так, тут ще у нас щось. Паштет прованський з червоним перцем, 85 гривень. Філе копченої курки вареної, філе куряче апетитне, бащинський. Теж зараз хороша знижка. 23,90 була 35 за 100 грам. Так, треба спробувати оце взяти. Дивіться, був 40, зараз по 10 гривень він. І на касі вам проб'ється за 5 гривень оранж. Давайте я його спробую, якщо він буде хороший, я повернусь і ще візьму. Клас, 5 гривень. Так, напій безалкогольний, газований, ароматизований оранж. З підсолоджувачем. Так, ціни на м'ясо. Свиняча грудинка 15,40, всі ціни вказані за 100 грам. В принципі, кому що цікаво, можна ось так подивитися. Тут все пересказати вам не зможу, дуже багато всього. Свиняча лопатка охолоджена 17,90. Так, ну тут всякі шашлики. Фарш 19,40. Фарш 19,40 з філе подрібнений. Фарш свинячий 17,40 і по-домашньому теж 17,40. Так, куряче філе зі стегна 19,40, а ось таке звичайне по 14,90. Добре. Так, і ціни на рибку. Дуже люблю сюди підходити, дивитись на рибу. Вона як жива лежить, свіженька. Сом 22,90, короп 22,90, короп шмамох, не розберу, шмамох 35 гривень. А, шматок. Так. Дорадо 52,90, сібас по 40, форель 29,90, форель патрана 31,40, сьомга 80, стейк форелі 64,90. Так, давайте пробіжимось по ціні тижня. Те, що стоїть тут на поличках, тут кожна ціна тижня, подивимось. Так, сімочки. Сімочки величезні, солені, смажені, да, 39 гривень за 180 грам, це дуже хороша ціна. Ну і звичайні 30, також 39. Сухарики 27, а оце що таке цікаве? Це у нас, йогуртові цукерки Ritter Sport.
Так, ось тут Міленіум 38 гривень, 100 грам, ну як плитка шоколаду. Оцей цікавий, я ось цей пробував, ну, м'ята таке, а от цей цікавий, як спробувати, оранж і mint. От чому завжди пхають цю м'яту? Мабуть, з оранжем буде смачна After Eight цукерки. Хто полюбляє тоблірони? Ану, кажіть, признавайтесь, хто полюбляє тоблірон. Зараз тоблірон по 58 гривень, 100 грам. Є ось миндаль, родзинки та нуга, і ось цей шоколад молочний з нугою меду та миндалю. А ще є чорний мед та миндаль, 58 гривень. Хороші ціни зараз на тоблірончики можна прикупити. Дивіться, які хороші великі плитки шоколада. 245 грам, 104 гривні, ось така. Так, ось така, дивіться, з йогуртовою начинкою малиновою 280, майже 300 грам, 104 гривні. Ну, такі нормальні ціни. Так, Міленіум 27, ті по 13 Міленіум мацюпоньки. Яйця шоколадні по 30 гривень. Холс по 16. А це з чим? Спробуй жувальні цукерки. А, це жувальні. Тому що є Холс ще оцей смоктальний. Добре. Ну, це взагалі, дивіться, яка краса зроблена. <laughs> Супер. І, до речі, вони смачні. Я колись їх купував давно. Чи то мені хтось подарував, я вже не пам'ятаю, хтось мені прислав. Вони дуже смачні. Там надзвичайно смачний молочний шоколад. 140-150 грам, 79 гривень за упаковку. Так, ось такий шоколад, 180 грам, з цільним мигдалем, 75 гривень. Чорний шоколад. Любімов, 124, 225 грам. Так, смачнюща. <laughs> Мене так один раз потягнуло на цю реву, 28 гривень локшина. Ну, не на реву, а на взагалі на оцю хімію. Купив три пачки. По 13 гривень вермішель. Ось така, а ця по 28. Верес гірчиця є. Гірчиця по-домашньому традиційна, 16-18 гривень. Ну, дивіться, якщо мівіна тут 16 гривень, да, то дійсно можна взяти ось цю спробувати, вона набагато смачніша. Ну, в принципі, кому що смакує. Добре. А тут ще у нас хуторок в акції по 30 гривень. Макарони, хуторок, пір'я та спіральки. 800 грам упаковка, 800 грам упаковка, 30 гривень. Так, сільпо гречка 40 гривень. Приправа ось така велика, дивіться, економна пропозиція, вона дійсно величезна, тут 250 грам. А якщо поділити на 3, да, не на 3, а як розділити? Як там діляться ті приправи? 250 грам. Ну, коротше, ця упаковка дуже вигідна, 75 гривень за 250 грам. Вже купили і маєте чистий спокій. Ну, ось така маленька, 60 грам, 20 гривень.
Так, тут стоїть торчин, домашній майонез, вага 520, вже 520 грам, вже не 550, вже 520 грам, 60 гривень, а чумак майонез 550 ще, 60 гривень, 35% знижки. Хороша ціна, зверніть увагу. Тепер майонез теж буде, мабуть, з меншою вагою. Хороша ціна на ось цю кільку в томатному соусі, а я дуже полюбляю кільку в томатному соусі. Фірма дуже хороша, я вже брав. 52 гривні. І знижка така хороша, 240 грам. Так, знижки на оці маршмеллоу. Ну, в іншому магазині воно 55 зі знижкою, тут 60, ну 70. Трошки дешевше, не є дуже хороша знижка. В іншому магазині дешевше. Марія по 14 гривень, моя улюблена. Зефір 48 гривень. Ось такий і ось такий по 46. Бардельки. Що за барделі у ній? В акції котячки Фелікс для пухнастиків. І для собачок по 19. Цукерки трюфель, труфель є цукерки АВК 175 грам. Дивіться, яка хороша ціна на контик по 13 гривень. А ось цей контик по 9,50. Взагалі клас. Дивіться, 9,50. Можна навіть самому взяти. З цим, який це смак? Зі смаком шоколаду. Оцю я теж, мабуть, зараз візьму. Дивіться. По 10 гривень локшина, особливо з овочевим смаком. 10 гривень. О, я візьму одну таку, одну таку по 10 гривень. Іноді на хімію тягне. Так, дивіться, хотів вам показати, розібрали все по 10 гривень, клуб 4 лапи для котячки. Ну, може, в вашому сільпо ще є, обов'язково візьміть клуб 4 лапи. Тут і курка, і індичка, кролик, і яловичина, всі по 10, 9,90, ну, 10 гривень. Так, і ось такі ще теж по 10 гривень. Корм для котиків, паучі і сухий корм для котів 33 гривні, ось такий, по 400 грам. Так, просто корм для котів, курячий з овочами, 400 грам, 33 гривні. Тут у нас скумбрія по 16, оселедець по 15. Так, ну тут вже готовий в маринаді, багато є в маринаді готовий. 16,90, оселедець філе 15,90, горбуша 46. Яка смакота оселедець філе. Бачите, коптимо прямо тут, на вільховій тирсі.
Яйця від «Повна чаша», це власна марка Сільпо, 40 гривень 80 копійок. Так, ось така від Доброї курки, 48 гривень. І Ясен Світ, Елька, 45 гривень. Давайте пройдемось по молочці, подивимось, що добре є зі знижкою доброю. Так, навіть бачите, звертайте завжди увагу на ось ці наклейки, як я кажу, ще раз повторюсь. Можна зекономити. Купив, прийшов додому і з'їв. Це все не протерміноване, це все термін придатності підходить до кінця. Бачу, розбирають оці йогурти Дольче з брауні, ну вони дійсно смачні, але там їсти 3 ложки. <laughs> 3 ложки, да. А, скільки там грам? 130 грам. Ну, 2 хай буде. Ну, скільки? 3. Ну, 5 ложок хай буде. Хай буде. А ось на великий йогурт дуже хороша знижка, 36 гривень. Сирковий. А де тут? Ой, я оцей хочу. Я навіть зараз і візьму. Ось це я собі візьму і з'їм сирковий цей десерт вечором на кіношку. Подивіться, класний фільм «Прислуга». Дуже класний фільм, я вам рекомендую. Такий класний, я вчора дивився, аж не міг відірватися. Сметана «Слов'яночка», 15% жирності, 300 грам стакан, 29 гривень. Сметана селянська, 20% жирності, стакан 300 грам, 33 гривні. Мені здається, це звичайна ціна на ряженку, не знаю, я її не п'ю. 37 гривень, 870 грам. Я її дуже люблю. А, ряженку, господи, ряженку я люблю, а кефір я не люблю. Ну, це мені здається, що це звичайна ціна. 36, 37, 850 грам і 38 слов'яночка. Смачна ряженка до печеної картопельки, до смаженої. В акції нагетси заморожені. Заморожені курячі страви 300 грам. Так, вони по 58-59 гривень. Вареники від Левада з картоплею та грибами 800 грам, 37 штук в упаковці. Зараз з хорошою знижкою 40%, 53 гривні. Геркулес пельмені з індичкою. Да? А, ось ці от з індичкою. Вони зараз в акції. Дуже хороша знижка на хрещатик пломбір, крем брюле 500 грам. І ось таке звичайний пломбір, так само в акції. Каштан класичний, самий звичайнісінький, 75 грам. Дивіться, хрещатик пломбір, київський торт. Спробувати би таку вкусняху. Зараз зі знижкою.
Крабові палички заморожені. Це хороша фірма. Зараз люди купують, бачу. 60 гривень. Білоцерківське 180 грам. Хороша ціна. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок і всього-всього вам найкращого.